дев'яносто п'ятий день в Канаді, шістнадцяте нуль дев'яте двадцять третє. Сьогодні субота, сьогодні середина місяця, треба, до речі, поповнити карточку. І цей. Сьогодні в мене день почався з будильника, наставив будильник на дев'яту ранку, виспався, е, бо ляг швидше і спав довше, так що сьогодні я ніби виспаний. Проснувся, поснідав, зробив кави. Каву взяв з собою в дорогу. Сьогодні я зранку на десяту поїхав в церкву Володимира. Я взяв собі продуктів, там стандартно макарони, дали макарони, дали рис, дали зелень, до речі, дали перець, солодкий перець, помідорчики чері, капуста, хліб, ну все, що потрібно. Все, що потрібно, взяв кукурудзяні палички, взяв собі два вида. Достатньо набрав, дали консерви. О, щось очі, очі злипаються. Хоча не є пізно. Дев'ята година десь. Е, так що набрав того всього, дали ще, до речі, курячі лапки. Е, не лапки, крильця. Крильця, вони обрізають, напевно, що їм то не знаю, звідки вони їх беруть, але такі от крильця, якби відходи. Але нічого, гарно протушити, просмажити, супер. І що? Я поїхав додому, приїхав додому. І подзвонив до Джорджа. Джордж просив, щоб йому допомогти з малюванням бейсмента. Помалювати basement, там, де ми малювали, другим шаром покрити. І я вирішив поїхати до нього. Десь в дванадцятій годині, на дванадцяту ми з ним зустрілись на місці. Я малював, помалював basement, він там малював е, плінтуса, отакі от двері іншою фарбою. Вау! Хо-хо-хо! Перепрошую. Щось я спати хочу. Вот. І я потім, мені відписала жінка за стіл. Я вчора е, знайшов отакий от ікеївський стіл, але кутовий. Теж Ікея, розміри такі самі по ширині, але він на кут йде. І хотіли за нього п'ятдесят доларів, бо він покоцаний. Я так розумію, це перекупщики, бо сьогодні вони мені написали, але в оголошенні змінили стіл. Я кажу, який то стіл? Внятно ніхто нічого не може сказати. Ну, я кажу, такі, як вчора, я бачив, скинув фотографію, ні, ножки ніби не такі. Коротше, давайте мені адресу, я поїду подивлюсь. А це по дорозі до мене. Район Мардалуп. Е, і я під'їжджаю, а це стіл зовсім інакший. Десь вони їх беруть безкоштовно і перепродають. Отаке от. І поїхав я додому. Приїхав додому, перекусив, зробив стіл. У мене просто він стояв в коридорі. Там всього треба було скріпити докупи, я взяв інструменти, присверлив дошку, оцей маленький столик на балкон. Журнальний столик, дуже класний вийшов столик з тою дошкою, шикарно. Потім скину відео.
О, будильник вже мені нагадує вчити англійську. Я зараз після відео пройду англійську і буду віддихати. Може, собі зроблю щось попити, якогось молочка. До речі, взяв молока кокосового до кави е, в церкві Володимира. І от таке. Е, після того, як зробив столик, подзвонила до мене подруга і взяла мене сьогодні вигуляти трошки. Бо я, я тут цілий час щось роблю, вже майже все закінчив, маю ще тут просверлити е, місце для картини, і аж тоді зніму відео. Ну, ще поки що не повна програма. Вот. І взяла мене сьогодні вигуляти. Я тут живу в даунтауні біля цього крутого моста, що в мене на, на заставці в Фейсбуці, а ні разу ніде там не був. Тож там погуляти дуже гарне місце, я просто в шоці. Пішочком перейтись від мене пару хвилин до, до самого моста і там далі двадцять хвилин йти. Дуже близько. Тож пішли ми там погуляли біля річки, купа народу, зелені, білок. Я от не знаю, скільки білки всюди. Я знімав на, зняв на відео. Заєць бігає собі, я скину, до речі, в Телеграм. Та, я скинув в Телеграм. Заєць бігає, білки, маленькі білки, чорні, сірі. Е, собі спокійно гуляють, ніхто нічого не боїться. Купа людей, столики, все зроблено чисто, культурно. Дуже сподобалося. Погуляли, е, взяли кави, випили кави. І що, повернулись. Я її завіз додому. Сам от зараз прийшов, буду віддихати, буду відпочивати. Щось от мене ніби перед відео був, нормаль, був нормальний, а зараз мене розкумарило на сон. Отаке от. Ще пару слів. Сьогодні до мене дзвонили е, і питались, як я розлучився через інтернет. Е, розлучитись е, це невелике діло. То, блін, легко. Але треба точно знати, чи це треба робити. То раз і назавжди. Чого в основному люди розлучаються? Бо щось не, не влаштовує одного або другого, або двох. Щось не влаштовує. Якщо про це не говорити, не вирішити ту проблему, то краще не стане. Тож треба обов'язково сісти за стіл переговорів ще раз і вирішити, що не подобається, що розлучаємося, що розлучаємося, треба сказати чітко, от то мені не подобається, мене, я не можу з тим миритися. І далі, потім не, якщо буде далі так само, то або розлучаємося, або будемо терпіти. А терпіти, то воно переросте тільки в ще гірше. Обов'язково. Тут нічого складного в тому нема. Сісти, вирішити, поставити. От то мені не подобається, то мені не подобається, то мені не подобається. Ти будеш далі так робити чи ні? І все. Ой, так що рекомендую ще раз обговорити. Ще раз обговорити, а потім ще ще раз обговорити. Бо то серйозний крок. Але ну що? Що вже зробиш?